Зараз я вам розповім, як потрібно розкатати, щоб ваші бортики залишились високими. Беремо по два пальці з кожної руки і робимо таке кільце. Рухаємо пальцем по кругу, не натискаючи на самі бортики. І робимо форму як ватрушку. Зберігаємо повітря всередині бортиків. Зробили. Перевертаємо. Перевертаємо. І так само робимо з іншої сторони. З центру витискаємо все зайве повітря, а в бортиках залишаємо. Ви можете бачити, що за рахунок манки тісто дуже вільно рухається по столу. Коли ви зробили бортики, беремо, вигинаємо так пальці, притискаємо і розтягуємо. Розтягнули, прокрутили. Беремо, розтягнули, прокрутили. Розтягнули, прокрутили. Тісто дуже хорошо тягнеться та не рветься. Перевертаємо. І так само робимо з іншої сторони. Коли ми ложимо ладоні на піцу, не кладіть на самі бортики, тримайте їх всередині. Тепер потрібно тісто трошки розтягнути. Складаємо руки в кулачки, беремо наше тісто і кладемо на кулачок, щоб бортик був на нашому кулачкові. І другу так само кладемо і розтягуємо. І ви можете бачити, що тісто під своєю вагою сама себе розтягує. І розтягуєте таку форму, яка вам потрібна. Перекидайте, тримайте, воно тут висить. А тут за своєю тяжестю воно спускається, спускається, спускається. І так по кругу робите гарненьку піцу. Єс. Все, піца у нас розкатана.